Село Bugryn має багатющу історію і веде свій початок від сивої давнини. Перша згадка Бугрин близька за звучанням Бог Горині. Вочевидь, на пагорбах сучасного села колись стояло зображення когось із язичників. Деякі краєзнавці стверджують, мовляв, село знаходиться на бугрі. Можливо, племена автохтонів вирощували якийсь на руно. Ймовірно, був бог руна. Через село проходив соляний шлях від Галича до Дорогобужа. Історія села нерозривно пов'язана з історією Волині, а отже, село належало до Остро... Дорогобузького князівства, князям Острозьким. Коли була створена Волинська губернія, село належало до Острозького, згодом до Рівненського повіту, було волосним центром. На другій половині дев'ятнадцятого століття в Волині, зокрема в селі Новоставці, з'явились чеські колоністи. Юними пошуковцями була проведена дослідницька робота, зібрані цінні матеріали, яким вже понад сто п'ятдесят-двісті років. Це ви можете бачити у вітринах. За роки панування панської Польщі Bugryn став центром одноіменної гміни. Станом на тисяча дев'ятсот двадцять перший рік у селі за архівними даними проживало сімнадцять тисяч шістсот п'ятнадцять чоловік. Належало до гміни тридцять один населений пункт. Спочатку польська адміністрація знаходилась у волосному приміщенні, а у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було розпочато будівництво нового. Добре відгукуються бугринці про війта Степанчука Антонія, фахівця із Подолян. Саме під його керівництвом було побудовано школу, гміну, пошту, прокладені дороги. Коли почалась війна, довго в селі не було спокою. Німці чинили звірства. Велика частина українського населення була відправлена до Німеччини. Серед них і бугринці Турчик Іван і Новоселецький Гнат. Проти фашистських окупантів створювали загони УПА. Так, у серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року було створено сотню Лева, сотенний Білан Іван Федорович. А зараз я хочу зупинитися на розповіді про нашого місцевого літописця Крутія Івана Оксентовича та його календарах. Крутій Іван Оксентович народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у селі Bugryn, прожив дев'яносто три роки. Календарі відзеркалюють дух і настрій часу, що описує автор. В цьому їх особливість. Маючи духовну цінність, воно водночас є документом епохи. Саме з допомогою щоденників Івана Оксентовича нам вдалося відновити невідомі сторінки історії села та показати бачення маленької, звичайної людини окремих подій історії держави та світу. Крутій Іван крайній зліва.
Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцятих - дві тисячі двадцять перших років було зроблено записи у сімдесяти двох щоденниках, загальна кількість дві тисячі сорок аркушів. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це були звичайні маленькі друковані календарики, але саме в них робив перші записи Іван Оксентович. Починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, календарі зроблені з зошитів. Іван Оксентович вмів читати, писати, навіть розмовляти і колядувати польською мовою. А отже, саме з допомогою його щоденників ми довідаємося про становище бугринців у роки Другої Речі Посполитої. У школі навчання проводилось польською мовою. Перед вами шкільний розклад і свідоцтво Івана Крутія. У тисяча дев'ятсот сороковому році на території села побудували Ем Те Ес. Ось бюлетень і відео, і газета, яку зберіг Іван Оксентович. Проведивши аналіз щоденників, ми дізнаємося, що Іван Оксентович був літописцем у ро-, сотні Лева. Перед вами майстерня, в якій після звільнення працював Іван Оксентович. Літописець фіксував світові події навіть поза межами України, але допомагав розбиратися у світових подіях йому газети. У архіві, який літописець передав музеї, було, були газети тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого - тисяча дев'ятсот сорок четвертих років. Фіксували події світової історії, воєнні дії.